Готовий цей системничок. Ось так він виглядає зараз всередині. Нагадую, по характеристиках тут Core i7 8086K, материнська плата Gigabyte B360M. Для цього проца вистачає, повірте. Також у нас SSD-шка M2 Kingston на 500 ГБ, RTX 3060 Ti від MSI. Також у нас 4 планки по 8 ГБ Kingston DDR4, в сумі 32 ГБ, 2600 частота. Такий от класний корпус у нас. І ще у нас стоїть блок живлення Chieftec Task Series, він там з задньої сторони на 700 Вт. Тобто можна буде навіть в потенціалі сюди додати потужнішу відеокарточку. Блок це дозволяє, друзі. І саме головне — ціна. Ціна за цю збірочку 28 тисяч гривень.